Вправа тисяча сто двадцять шість. Учень мав сто гривень. Дві п'ятих цих грошей він витратив на придбання альбому для малювання, а на решту вирішив купити ручки за ціною сім гривень. Скільки ручок він зможе придбати? Ну що ж, давайте міркувати. Ну, спочатку я пропоную знайти, а яка вартість тоді альбому. Ну, яким чином? У нього було сто гривень, а альбом – це дві п'ятих цих грошей. Ну що ж, знаходимо тоді. Пишемо перше. Треба тоді сто гривень поділити на п'ять. Це буде у нас одна п'ята. І якщо ми помножимо на два, то це буде у нас дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, сто поділити на п'ять це буде двадцять. А двадцять, що множиться на два, це буде дорівнювати сорок. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, це у нас вартість. Вартість альбому для малювання. Так, ну добре. Отже, ми знаємо, що вартість альбому для малювання це сорок гривень. Ну, давайте знайдемо, а яка ж решта буде грошей? Якщо всього було сто, сорок гривень він витратив на альбом, то виходить, що в другій дії нам треба від ста відняти сорок, і це буде дорівнювати шістдесят. Пишемо в дужках чого? Це у нас буде гривень. І записуємо, це у нас решта грошей. Решта грошей. Є. Ну що ж, отже, решта складала шістдесят гривень. Але ручка у нас за ціною сім гривень. Тоді, щоб знайти, скільки ручок він зможе придбати, нам треба шістдесят поділити на сім. Пишемо тоді третє і записуємо шістдесят, що ділиться на сім, це дорівнює. шістдесят на сім не поділиться. Ну, якщо було б шістдесят три, то вийшло б дев'ять ручок. Але в нас шістдесят гривень, це означає, що ручок не буде дев'ять, а ручок буде лише вісім. Тобто ми пишемо, що це дорівнює вісім. Ну, а в дужках запишемо, яка остача.
Остача. Ну, сім на вісім – це п'ятдесят шість, і ще вийде, що остача у нас залишиться чотири гривні. Так? Ну що ж, то що ж тоді ми можемо сказати, скільки зможе купити тоді ручок? Ручок може купити тоді вісім, і, ну, і ще залишиться в нього чотири гривні. Отже, у учня записуємо тоді, отже, пишемо, учень зможе придбати, придбати, ну і записуємо тоді, скільки ручок? вісім ручок. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, скільки учень зможе придбати ручок. Пишемо вісім ручок. Ну що ж, ось така фінансова задача на повторення. На цьому вправу завершено.